Декілька слів про промови публічні. Багато хто вважає, що є якась от усереднена така формула публічного виступу, який зайде будь-якій аудиторії. Одначе насправді це не зовсім так. Чому? Та тому, що це як смак того чи іншого блюда. Хтось любить борщ, і йому потрібно із такими приправами та спеціями, а хтось, ну, дуже прохолодно до нього відноситься і полюбляє зовсім інше блюдо. Тому наша задача, коли ми публічно промовляємо, зчитати цінності групи, до якої ми звертаємось, зрозуміти, які її бажання, зрозуміти тип темпераменту. До прикладу, якщо це нарцисична спільнота, яка любить перемоги, то, як ви розумієте, ми закликаємо до певних таких от звершень. А якщо це група із шизоїдним таким характером, то ми транслюємо у своїй промові їхнє бажання залишитись десь там непоміченими. Тобто ми дамо їм можливість, якщо, до прикладу, це промова в Зумі, бути за чорними екранами. Ми дамо їм можливість не дивитися нам у вічі, ми не будемо їх сверлити своїм поглядом. Більше того, ми скажемо, що наша промова розрахована, до прикладу, за регламентом на тридцять хвилин, одначе ми вкладемося буквально в сім хвилин, і ви можете розійтись максимально швидко і зайнятися чимось своїм, що ви вже запланували. Одначе є групи, які навпаки люблять комунікацію, їм давай пісні, танці, ну і так далі, порухатись, зокрема в тілі, пожити під час нашої публічної промови. До чого я веду? А до того, що варто звернути увагу на аудиторію перед тим, як до неї промовляти. І тільки після того складати текст промови, апелюючи до цінностей, переконань, бажань, апелюючи до того, чим дихає наша аудиторія.